Сьогодні ми будемо говорити про людину, про яку однозначно сказати нічого не можна. Хоча багато хто намагається сказати і навішати ярлик на Миколу Бажана, що він був зрадником, або що він зламаний поет, або що він просто недопоет. Це людина, яку вилучають з програми української літератури. Тому сьогодні ми будемо намагатися зрозуміти, хто такий Микола Бажан, та зрозуміти, що він приніс в українську літературу. Сідайте, буде дуже сильно цікаво, бо про Бажана говорити не цікаво неможливо. Народився Микола Бажан в Кам'янці-Подільському в родині підполковника У Ен Ер. Свою юність та підлітківство він провів в Умані. До речі, в Умані формувалось дуже багато українських літераторів, наприклад, його головний друг Юрій Яновський та Раїса Троянка. І Умань, справді, став тоді одним з культурних центрів також України. Там, до речі, давали свої вистави Лесь Курбас зі своїм театром, який також грає дуже велику роль в становленні е, Миколи Бажана. В Умані Микола навчався в коледжі, але вирішив, що потрібно брати вищу освіту, та пішов в Київ. В Києві навчався в двох університетах, але щось йому там не сподобалось, і він вирішив закинути вищу освіту і піти в літературу. І батьком, можна сказати, в літературі Бажана став Семенко. Починає він свій шлях з панфутуристів. Отак, і викладають його перший вірш в збірці «Жовтнева збірка панфутуристів» в газеті. Отак, і з Семенком, і з його майбутньою дружиною його знайомить Лесь Курбас та театр тодішній Курбаса. Коли Бажан приходить подивитися ще на вистави Леся Курбаса вже в Києві, які він дивився в Умані, він знайомиться з Гаїною Коваленко, тодішньою акторкою театру Леся Курбаса. Вона була дуже інтелігентною, дуже вродливою та богемною жінкою, і в них починається роман. Вона перекладає з ним, починає писати, він їде в Харків, вона їде за ним, вони разом пишуть казки і переклади. І, певно, життя стає все на своїй колії, тому що Бажана приймають в літературі. Він стає одним з найбільш видавних письменників, поетів в тодішній Україні, але невістка Бажана починає писати на них доноси, на його родину. У квартирі Бажана Миколи по Житомирській вулиці номер сорок, квартира четверта, часто збираються Тенета Євген Плужник, сестра дружини Плужника, Фальківський Дмитро, проїжджий з Харкова Підмогильний та інші, прізвищ яких я не знаю. Буває також письменник Скурпій, що рідко ходить до Бажана, і його мають не за свою людину. Вся ця публіка налаштована шовіністично, вважає, що наче Україна уярмлена. До речі, про, взагалі про Гаїну вона писала те, що е, Бажан, він інструмент в руках його дружини Гаїни. І Гаїна, вона була така богемна, така цікава жінка, е, що не подобалось Бажану, як на подив.
Тому що вона була взагалі не про побут. Вона не вважала, що вона така прям дружина, яка буде варити борщі, народжувати дітей, там прати, щось робити. Вона просто сиділа, щось писала, курила, пила вино, але просто обожнювала Бажана. Разом з ним в неї народилася донька Майя. А Бажан був повністю неспроможний щось робити, тобто у нього лягали, можна сказати, більшість обов'язків в родині, тому він йде до іншої жінки і втікає від Гаїни Коваленко. І його дружиною стала Ніна Лауер. Вона була такою прямо от жінкою, яка була повністю про побут, яка спочатку була дружиною, потім жінкою, яка, можна сказати, забезпечувала Бажана всім, а він просто повинен був просто існувати і писати, що підходило Бажану. Про життя Бажана також згадує Володимир Куліш в своїй книзі. Отже, точно не пригадую, на третьому поверсі, здається, жив Микола Бажан, у якого мешкав його великий приятель Юрій Яновський. І от Яновський також один з таких персонажів, які зіграють також велику роль в біографії Бажана. Юрій Яновський. Лише раз або два мені довелося бути в мешканні Миколи Бажана, але ніколи не забуду, яке враження на мене зробила пишна обстановка його чотирикімнатного мешкання. Всі кімнати були обставлені меблями з найдорожчого червоного дерева, дорогі килими, образи та, головне, дуже велика бібліотека відрізняла від інших, хоч не убогих, але скромних мешкань письменників. Тоді ми знали Миколу Платоновича як тихого і скромного молодого чоловіка з певними ознаками лисини та з окулярами на носі, високого зросту, стрункий, дуже милих манер. Першою особою, яка повідомила нас про арешт нашого тата, був Микола Бажан, який прийшов з похоронів Дніпровського до нас до хати і сказав: «Не чекайте, Микола Гурович заарештований». Бажан проміняв свій панфутуризм на вапліте і змінив Семенка на Хвильового. І він, знаєте, ну, можна сказати, ну, підтримував радянську владу, як і більш тодішніх літераторів, письменників. Але, як часто буває, що така велика віра, вона не завжди врятовує від статті та від е, заслання. І його починають люди цькувати в газетах, в журналах, тому що бачать, що Бажан, він багато друкується, він був любимчиком публіки, його любили, і тому такого талановитого і класного Бажана захотіла собі радянська влада. Коли вже Вапліте заарештовують, Хвильовий застрелився, Бажан вже шукає собі якусь кімнатку в таборах, йому приходить новина про те, що йому будуть давати орден Леніна. І, звісно, у Бажана шок, тому що він очікував будь-що, але точно не орден, тому що вже на нього була стаття вже написана, і вже тільки потрібна було якась, ну, зіки вже ув'язнення його чекало. Але за переклад «Витязя у тигровій шкурі», яку Бажан переклав грузинського твору чи збірки, Йому Сталін дає орден. Отак. І цей орден його врятовує від смерті. І сказати, що на нього завели статтю в кінці тих років, а закрили в п'ятдесятому, але вже тоді йому нічого не загрожувало якомусь арешті. І взамін на життя Бажан починає писати статті про його колег, про те, що е, Довженко жахливий націоналіст, хоча дуже сильно любив його творчість, про Юрія Яновського, з яким він був просто найкращий друг, як я сказала, що Юрій Яновський жив в його квартирі. То. І він дуже сильно боляче переживав те, що він цькує свого друга, і він просто не міг з цим жити. У нього була така велика провина про це, а мати його, вона сама це взагалі не приймала те, що його син таким займається. І навіть коли помирала, згадала йому про те, що він отаке робить з Юрієм Яновським. Тодішній сталінський режим був дуже жорстокий і для тих, хто вижив, і для тих, хто помер. І ми бачимо, що якась, ну, життя, яке йому подарував, можна сказати, Сталін, то воно не виправдовує, можна сказати, те, що він його вбив. Думаю, воно рівнозначне. Тобто тут вже не було сенсу чи помирати, чи залишитися живим, тому що, ну, він втратив повністю, можна сказати, свій талант тоді. Він був панфутурист, він експериментував з жанрами, і хто знає, чим би закінчився його експерименти, якби не е, тодішні репресії та тодішні обставини в країні. Отак. Але ми поговоримо ще про один період творчості Бажана. І завжди хочу сказати Жадана. <laughs> Творчості Бажана, який також, можна сказати, дав йому свободу в його творчості. Отак. І що ми маємо? Бажана висувають на Нобелівську премію. Він був один з чотирьох українців, яких висували Нобелівську премію. Кожне його запрошення приїжджає в Україну режисер Жан-Поль Сартр з його дружиною. Тому Бажан – це насамперед про культуру, про інтелігентність, про високу освіченість. Але знаєте, що ще? Бажан, як член української делегації ООН, просив видати Радянському Союзу Степана Бандеру як військового злочинця. Просто знайте про це. Але також Бажан намагався реабілітувати своїх друзів, особливо Семенка, якому завдячує взагалі своє появлення в літературі. Він намагався працювати з цим, писати про людей, яких потрібно реабілітувати владі. І коли здихає Сталін, Радянський Союз бере курс на лібералізацію, то ця ідея Бажана з реабілітацією його друзів та письменників набирає обертів, і вже список ширший, вже багато людей з'являються, і вже він прям працює над цим. Також він просить пробачення в Яновського і приватно, і пише про нього статтю також. І, в принципі, оцей от той період починається там, де Бажан вже починає знову перероджуватися, як птаха Фенікс.
Появляє крила і починає знову писати прекрасні і глибокі вірші. Звісно, не виходить так, як раніше, так як в юності, але також виходить вже щось більше, ніж просто комуністична агітка. Також він спілкується з шістдесятниками, дістає їм літературу, розповідає про його друзів, про тодішні роки, в яких він творив та жив. І в останній рік його життя є такий вірш. На луг лягло благословіння снігу, хитливий переплив і перелив сніжин, і я мовчу, немов читаю книгу. Великих тихих лагідних таїн, пінливому сповільному смерку окружіння серця осолодка млость. Пурпурні снігури, як змахи феєрверку, пронизуються близько високость. Сподіваюся, що вам хоча б трошки стало зрозуміло, хто такий Микола Бажан, що він зробив, та ким він був. І його вилучили з програми літератури, навіть хотіли перейменувати вулицю. І як ви думаєте, чи потрібно було це зробити, чи потрібно повертати, чи потрібно перейменувати вулиці на його ім'я? А з вами була я, Софія, побачимо в наступному відео.